Добрий вечір, шановне панство. Зараз ми маємо досить довгі вечори. І самочка ось чекає, щоб я, напевно, дав їсти. Я їм ось відходи десь прийшов годину назад, кинув їм відходи кухонні. Вони що перебрали, що притовкли і хочуть, щоб я їм щось давав. Гранулу, бачу, з'їдають. Багато вони їм не кидаю гранули. Ну, але так як зараз різниця між годуванням, то я десь біля десятої зранку даю їсти, і біля, зараз, напевно, по шостій десь до сьомої доходи, ввечері коло сьомої даю їсти. От, то е, е, на ніч треба трошки більше давати, бо ніч довша. І вони вночі більше їдять, ніж вдень. На то треба теж звертати увагу. От. Я зараз, сьогодні двадцятого жовтня, нутренятам п'ятдесят днів, ну, місяці двадцять днів. І якщо вони мені сюди підійдуть, я зловлю, я тут вагу поставив рядом. Якщо мені вдасться їх зловити, то я зловлю і зважу декілька нутренят. На місяць і двадцять днів ідеальна, ну така дуже хороша вага нутренят, то є приблизно кілограм, е, кілограм шістсот п'ятдесят грам. От так, я так рахую, що триста п'ятдесят грам в десять днів нутриня має набирати, а фактично скільки вони мають, будемо дивитися. Е, поправку зараз зроблю, бо десь до двадцяти днів, як самка родила, то я ще давав е, яку-то рибну муку, а потім е, вони почали погано їсти рибну муку. І я рибну муку перестав давати. І вони, в принципі, росли зовсім без ніяких високопротеїнових кормів. То, що я давав лише трикальційфосфат, трошки крейди давав. От, і все. Макуху тепер калорійність корму теж зменшив, бо не знаю, від чого вони почали менше їсти. От. І я думаю, що вони почули, що якийсь корм портиться, а який я не, не, не можу визначити, бо маю ще е, соняшникову макуху, яка має рік. Вона могла підкиснути, пригіркнути, чи що там з нею ще робиться.
Е, По факту не, не знаю, що там є з тою, е, того, бо на аналізи не здаю. Потім купив нову е, соєву макуху. Може, то від неї вони погано їли. Не знаю. І от я думаю, виключу, хай ліпше вони мене трошки помаліше ростуть, а щоб, щоб знати хоч причину. Тепер вже макуху я не буду купляти дуже багато. Ми лакомимося, щоб купити подешевше. Я макухи взяв, напевно, десять кілограмів по тридцять п'ять гривнів. На ринку в нас по кілограму була п'ятдесят п'ять на той час гривнів. Бачите, ціна заманчива. А по факту маємо що? Е, термін дії е, нутрій мало є. Е, виробник е, інструкції написав, що протягом півроку потрібно згодувати, а фактично рік. І макуха, і рибна мука в мене я минулої осені скупив, а того року в мене нутрії ще менше, то і не з'їли нутрії ту макуху і м'ясокосну муку. Її добре купляти осінню, хто має більші нутрії на зиму, щоб до весни згодувати. Ну, крайній термін то е, травень, щоб було то все згодовано і не, щоб не залежувалося, якщо нема холодильника, нема прохолодного приміщення на літо, бо ось ці е, високопротеїнові корми, вони люблять е, того, е, марнитися. Так що купляємо багато, може бути гроші на вітер. Все, дякую. Ні, зараз я буду таки годувати і попробую зважити, а потім буду прощатися. І так, п'ятдесят днів маємо вагу. Зараз, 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 чекайте. Ну, де на середину. Маємо вагу кілограм двісті. Так, маємо друге нутриня з вагою кілограм двісті п'ятдесят. Ну що, не дочекався я наступних нутринят. І бачите, який висновок. Якщо ми будемо годувати Без високопротеїнових кормів тваринного походження, то нутринята будуть відставати трошки в рості. Як не даємо рибну муку, чи м'ясокісну муку, чи кормові дріжджі, наприклад. Як ми то все не даємо нутрії, особливо самці, то й самка має трохи менше молока. І молоко трошки в неї не є таке жирне. А так, якщо добре годувати самку, вона більше молока буде давати, і тим самим і нутринята будуть швидше рости. Ну, тут поправку ще треба зробити на те, що одинадцять нутринят самки, то трохи, ну, багато, будемо так казати, вона їх всіх вигодувала. Бо бувають випадки, що якщо самка має менше молока, то одне нутриня, якщо їх є одинадцять, одне-два може відійти. От. А та, як вони вже дожили до п'ятдесяти днів, то вони вже собі будуть давати ради. Якщо є велика потреба, то можна вже в п'ятдесят днів тих нутринят відсаджувати. А вони ще п'ють молоко, якщо самка має. Але я в тої самки вже так масово не бачу, що вони п'ють молоко. Ну, сьогодні навіть бачив, одне підходило, пробувало. Е, чим в самки вже нема молока, може. Е, самки скорше до п'ятдесяти днів, то в самки є молоко приблизно. <clears throat> А після п'ятдесяти днів, якщо самка, наприклад, перші дні після того, як народила, завагітніла, наприклад, то молоко біля сорока п'яти п'ятдесяти днів починає, можливо, може пропадати в самки. От. І самка, я вже так замітив, що якщо вона е, в перші дні, про, як вона народила, в першу охоту запліднена, то вона їх буде і вже після сорока днів відганяти від себе, відлучати від молока, щоб е, нутринята вже самі собі переходили на своє харчування. <clears throat> У мене там є два екземпляри, один стандартний, такий більшенький, і один такий сірий нутриня. То вони, напевно, два, ну, два-три відповідають тим, ну, вони мають більше півтора кілограма, остальні мають трошки менше. Нічого страшного, добре, що вони всі живі, здорові. Далі годування і чекаємо на м'ясо або на продажу. Якщо комусь будуть потрібні нутринята, то, звичайно, я можу їх продати. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.